На базі реабілітаційно-оздоровчого комплексу Рівненської АЕС «Біле озеро» проходить благодійний захід «Тріатлон Спринт Енерджі», який зібрав багатьох учасників зі всіх куточків України. Активну участь в ньому бере і команда Хмельницької АЕС складом 17 спортсменів. П'ятий триатлон пройшов на РаЕС за підтримки адміністрації та профспілки атомної станції. Енергетичне підприємство славиться вдалими масовими спортивними заходами. До початку військової агресії усі вони були спрямовані на підвищення виробничих спортивних результатів, тепер заради перемоги. 132 спортсмени з різних куточків України стали учасниками благодійного заходу в підтримку Збройних сил. Свої команди представили Рівненська, Хмельницька, Південно-Українська АЕС та НАЕК «Енергоатом». Крос-триатлон включав три етапи – 750 метрів плавання, 20 кілометрів велозаїзду та 5 кілометрів бігу. Змагалися спортсмени в індивідуальному заліку та естафеті.
В цьому році ми вперше започаткували естафетну командну участь, і багато підрозділів зібралися, виступили трошки менше 20. Ось, але це також будемо вважати, що це стимул людям доєднуватись до спорту. Не всі спочатку можуть осилити таку важку дисципліну, як триатлон, а в естафеті, в командній участі це цілком можливо. Головне – це спільне виконання завдань і допомога Збройним силам України.
Цілюща вода Білого озера, неповторна природа Полісся вносили свій шарм та вдало поєднувалися з крос-триатлоном. Спортивна команда Хмельницької АЕС захищає честь свого рідного підприємства на багатьох благодійних заходах з різних видів спорту.
Під час створення команди головне було це об'єднати людей для того, щоб вони займалися спортом, несли спорт в маси, несли цю спортивну культуру в маси і власним прикладом показували колегам своїх підрозділів, що немає ніяких в нас обмежень для того, щоб вести здоровий спосіб життя.
З початком військової агресії РФ спортсмени ХАЕС усвідомлюють, що виконують подвійну місію. Усі благодійні заходи, переконані, працюють на перемогу.
Ти себе питаєш, якщо я не можу бути з автоматом, тоді я буду сильна і буду донатити, і буду змагатися, буду в собі сильна. Ось, і ми формуємо себе самі. Ми створюємо себе самі, ми об'єднуємося, і коли ми всі з'єднаємося, ми будемо сильні, то вся Україна буде сильна. Дякую, що є такі організації, тому що це мотивує, це тримає на плаву і це приближує нашу перемогу.
Працівники енергоремонтного підприємства, реакторного, турбінного, гідротехнічного, електричного цехів, управління виробничо-технічної комплектації стали однодумцями. Кожен зі спортсменів має переваги в окремому виді спорту, але монолітні у досягненні спільної мети. Серед відокремлених підрозділів ДП НАЕК «Енергоатом» у загальному заліку команда ХАЕС посіла друге місце. В абсолютному Серед жінок срібло нетішинській команді принесла Майя Абрамович та бронзу Марія Харитоненко. Третє місце у своїй віковій категорії здобула Олександра Жебель. Змагалися учасники в естафетному заліку. Команда працівників ВП ХАЕС «Трясця Тім», до складу якої увійшли Богдан Дорош, Віталій Замрачило, Артем Струс, посіла третє місце в естафетному заліку. Перше місце в індивідуальному заліку у багаторазового переможця з триатлону Дмитра Стецюка, тренера рівненської команди.
Дякую і Хмельницькій атомній, і Рівненській, що проводяться такі потужні заходи в наших регіонах.
Нетішинські атомники дякують господарям за гарну організацію, спортивний запал, неймовірні емоції та за підтримку наших захисників на Energy Sprint Triathlon.
Хмельницька станція – це наші найближчі сусіди. Ми маємо досить тісні зв'язки з вами. Ми завжди раді вас бачити, вітати на наших і спортивних, і якихось культурно-масових заходах. Ну і по роботі ми спілкуємося. Тому я вдячний команді. Я вважаю, що це саме команда Хмельницької АЕС, яка приїхала на наш захід, підтримала наш захід і підтримала наше ЗСУ.
Поліські краєвиди, цілюще Біле озеро збагатили життєдайною енергією не лише учасників благодійного заходу, а й усіх довкола, додали непохитної віри у перемогу України.